Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Ми періодично їздимо на дачу, коло нашої дачі неподалік сільпо, і ми завжди там купляємо піцу. Ну таке ж уже тісто. Ну я не знаю, як вони роблять, скільки раз пробувала, ну не виходить в мене таке тісто. Ну це знайшла очередний рецепт, такий трошки дивний, бо на холодній воді не треба робити ніякої опари, нічого. І буду пробувати. Кажуть, точно така, як в сільпо. Ну, подивимося. Значить, для такого цього тіста треба 250 грам води, холодної води. Ну, я просто набрала з бутля воду і все. Так, тоді, ну, дрібка солі, чайна ложка цукру, тоді пів пачечки, тут в мене 12 грам, пів пачечки дріжджів. Зараз на око якось поділю її. 2 столових ложки олії. Вбиваю одне яйце. Додаю просіяне борошно. Ну, борошно тут уже стільки візьме. Получається, не то, що стільки візьме. По рецепту на пів літри води 900 грам борошна, значить тут 450 грам. Ну, я ніколи не важу. Я кладу, я знаю одне, що тісто должно бути дуже-дуже м'ягесеньке. Тому що тільки заб'єш тісто, то буде тверда. Ну і так, вроді, просто нема ніякої пари, нічого. Просто перемішати, тоді домісить, 10 хвилин місить, 10 хвилин стоїть і можна виробляти. Ну прямо, я не знаю, завжди з дрожжевим тістом граєшся скільки. А тут так. Ну, спробуємо ще так. Придержувалася я всіх інструкцій, місила 10 хвилин. І воно ось отаке, бачите, воно цепляється до рук. Ну, в общем, тісто не повинно бути твердим, забитим. Воно дуже-дуже таке ось. Ну, і я його лишаю на 10 хвилин, так як сказано. Тоді побачу. Може трошки маселка, скоріш всього, масло для того, олії, для того, щоб його відсипити від миски, а поки що кладу на 10 хвилин на розстойку. Накриваю рушничком і 10 хвилин кладемо на розстойку. Поки тісто стояло 10 хвилин, я приготувала начинку. Значить, це у нас курячий такий ветчину ми купили, вона така світленька, без копченості, щоб, ну, скажімо так, дієтичний варіант. Коротше, курка, сир, а це відкрили перець. Покладемо в піцу ще перець. Зараз помідор немає, то ми покладемо перець. Він солодкий, смачний і буде дасть соковитості піци. Ну, зараз будемо дивитися на наше тісто.
Та-дам! <laughs> Ну, коротше, я очікувала, що воно хоч якось підійде. Воно чогось не хоче підходити. Ну, нічого, ми зараз будемо.
Ми привикли, що шапка стоїть.
Да, должна бути шапка. Тут немає. Ну, зараз будемо виробляти на піцу. Так, як пишеться, через 10 хвилин вже можна тісто виробляти. Виробляємо. Змастила я стіл олією, не стала я сипати муку, щоб не забивати тісто. І от такий кусочок тіста виходить. Я його розділю на три, да. Розкатую тонесенько, тонесенько.
Ну да, піца должна бути чим тоньше, тим вкусніше. Бо якщо товще, то вже не піца, то вже пиріг якийсь.
Ну, приблизительно десь так. Зараз я виставлю його на противень і почну начиняти. Розтягнула я тонесенько тісто, намастила кетчупом. Зараз що кладу ковбасу, да, спочатку?
Ну да.
Ветчину цю. Порізали ми тоненькими такими соломкою, тому що куском цілим незручно тягнути. А так кусати удобніше. Так, тепер сюди Юра тщательно зняв шкурочку з перчика. І перчик я кладу отак от. Надо було мільче, може, щоб теж не тягнувся.
Та ні, воно ж м'ягеньке. Тісто гарно.
І сюди я хочу покласти, ми спробували теж з цього перцю, що ми консервували, оці чесничок. Ну він такий смачний, він пропітався цим всім цим сиропом чи як розсолом. І дуже-дуже смачний. І він тут теж не завадить. І це все засипаю, звичайно ж, сиром. І так як розказували, ми чули, якраз були щось там по телевізору, якась програма, що чого в них виходить така смачна піца, от в общепіті, де там роблять їх в закладах, в піцеріях, бо в них духовочні шкафи дуже-дуже на високій температурі. Ну і ми зараз теж спробували, накалили духовку по максимуму, там саме більшу поставили температуру, накалили. І я зараз буду відправляти в накалену духовку, прям, щоб вона дуже-дуже була гарячою.
Спробуємо теж. Звісно, у нас нема таких температур, як у них в шкафах там. Ну, вже як є. Все. Відправляємо в духовку. Ну, дивимося, кожен по своїй духовці. В когось більше, в когось менше. Ну що, наші піци всі готові. Вийшло у нас три піци. Ця була така здорова. Юра тут уже її переполовинив.
Вкусно, вкусно піца, тісто хороше.
Вже на цій я покажу вам. Вона м'ягесенька така, тісто дуже тонесеньке. Ось вона отака, прямо, ну, м'яка, хороша. Ну і десь ми на відсотків 80, да, чи може наблизилися до тої піци, що в сільпо.
Ну, приблизились до той
Тісто схоже.
Помідори, помідор не хватає, не хватає помідор.
Ну, да, помідори було б краще. Так що рецепт записую собі в книжку, обов'язково, швидко, недовго, не треба робити ніякі опари, не треба робити ніякі там розстойки по часам, як робиться на дрожжеве тісто. А це 10 хвилин місяць, 10 хвилин стоїть і починаємо виробляти. І що я вам скажу? Спочатку тісто було взагалі начебто не підійшло, а коли дійшла черга до третьої піци, то воно вже так от гарненько підійшло. Але саме головне, що тісто добре, смачне і таке воно, ну, як скажемо, м'ягеньке. Да?
Ну, таке хороше, вкусне, не рихле. Я не люблю рихле тісто.
Ну,
Це коли додають багато масла, і воно рихле стає, і воно не добре.
коли розробляєш його, воно податливе. В общем, варто записати свою записну книжку. Таке тісто і піци виходять смачні. Що касається бюджету, значить, я порахувала, за оці всі три піци у нас вийшли вони 200 гривень. Це з рахуванням ветчини курячої. Ветчину я купляла по скільки? 290 чи 260 гривень.
Я не пам'ятаю.
Ветчина. От, можна зробити. А, що саме головне, що ми пожалкували, ми забули геть, що ми їли гавайську піцу. А гавайська піца там така смачна, мені не можна копченості. І я сказала, зробіть нам гавайську піцу теж, де немає копченості. І нам зробили її з ананасом і курочка такого рване м'ясо курочки. То мені дуже сподобалось. Але в нас сьогодні не було курки отварної, там отварна курка йде. А ананаси були. Ну, наступний раз ми зробимо обов'язково і вам теж покажемо гавайську піцу. Дуже смачна вона. Ананаси там дають таку соковитість і ну, свій смак дають ананаси. От. То такий варіант ще теж є. Ну, тісто це буду використовувати для любої піци. Що для маргарити, що для гавайської, що просто для такої піци. Для любої піци його можна використовувати. Так що, ну, хто кому треба, спробуйте. І ще раз повторюю, що це дуже швидко, немає ніяких заморочок з розстойками. Раз, два, зробив і все. А, і що саме головне, сработало цей метод, що температура на повну, да, на повну. Надо накалити духовку, накалити прям духовку.
На повну катушку, повністю.
І, да, на максимальну температуру. От правильно говорили по телевізору, коли це що Сенічкін, по-моєму, робив піцу, то він казав, що каже, У тих закладах, де готовлять піцу, у них дуже мощні жарочні шкафи.
Да.
У нас, на жаль, вдома такого зробити не можна.
Дома,
Але якщо накалити духовку на максимальну температуру і посадити піцу туди, то буквально хвилин 10, да, 10 ми держали, і вона готова.
да, 10, 10.
Так що так, от пів годинки і піца, поки одна жариться 10 хвилин, готуємо другу, і в ітогі 30 хвилин і 3 піци отакі готові. Це можна накормити сім'ю, наїстися. Завтра ми візьмемо з собою на роботу. В общем, мені дуже сподобалося. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Готуйте піцу і ви не пожалкуєте. Всім пока-пока.